Існує два типи людей: ті, які обожнюють печінку і готові продати за неї душу, або ті, які просто її на дух не переносять.
Ті.
Я відношусь до першого типу і зараз покажу вам, як приготувати найсмачнішу, найніжнішу, найсоковитішу телячу печінку з карамелізованою цибулею.
Шу.
Рубрика «Готуємо з Іріс». І для початку я знімаю з печінки плівку і нарізаю на тоненькі шматочки. Далі я беру грибну приправу від Іріс, щедро посипаю печінку і залишаю промаринуватись. Саме ця приправа чудово доповнює смак печінки і додає грибні нотки.
І. Ки.
Вона дуже ароматна і має натуральний склад.
Тому
Тому я часто користуюсь приправами від Іріс. Промариновану печінку я відправляю в контейнер з борошном і обтрушую так, щоб кожен шматок печінки обтягувало борошно. Відправляю смажитись печінку на вершковому маслі з двох сторін до золотистого кольору. На цьому етапі печінку вже можна їсти, вона дуже смачна і просто неймовірно пахне.
і.
Але я вас благаю, дочекайтесь карамелізованої цибулі.
В тандемі
В тандемі вони смакують неперевершено. Я нарізаю цибулю напівкільцями, відправляю смажитись на вершковому маслі і тут же додаю цукор. Обсмажую до карамельного кольору, сюди ж відправляю печінку, трішки додаю води і залишаю протушкуватись десять хвилин.
всім.
Всім смачного!